Верховна Рада 15 квітня ухвалила закон, який дозволяє перевіряти роботодавців за скаргами на цькування працівників. Закон підтримали 245 депутатів. Штрафи за мобінг відповідно до змін у Кодексі про адміністративні правопорушення від 23 грудня 2022 року становлять для громадян від 850 до 1700 гривень або замінюють громадськими роботами на 20 або й 30 годин. Для підприємців і посадовців від 1700 до 3400 гривень штрафу або громадські роботи на 30 або й навіть 40 годин. Більш детально про це нововведення чи не нововведення будемо вже говорити з нашим спікером. Тарас Тарасенко з нами на прямому включенні, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Вітаємо вас.
Да, доброго дня в ефірі.
Пане Тарасе, давайте розпочнемо з того, що таке мобінг. Більш детально можете нам розказати, про що будуть перевіряти, скажімо так, на підприємствах саме з цього приводу?
Мобінг, ми ж такі зміни ще прийняли досить давно, ще до повномасштабного вторгнення. Це зміни в Кодекс законів про працю, стаття 2. І фактично, як ви зазначили в своєму виступі, це мобінг переводиться українською мовою цькування. І чому ми зараз прийняли саме цей законопроект про дозвіл на перевірки? Тому що фактично цей вид цькування, мобінг, він був виключений з можливості перевірок, а за 24-й рік отримали близько 500 скарг на дії роботодавців від працівників по мобінгу. Тому фактично ми повинні зробити так, щоб ця норма діяла. Тобто в законі поняття мобінгу є, цькування через можливість електронні системи, через поведінку на роботі співпрацівників або через саму поведінку роботодавця. І тут питання якраз в тому, щоб ми могли як держава реагувати на такі випадки. Ми повинні говорити, що це загалом виховання всього суспільства, тому що, на жаль, в умовах агресії військової, коли війна триває, і на підприємствах також можуть бути виникати конфліктні ситуації, вони пов'язані можуть бути як із травмою, так і з тим, що люди не досипають із-за ракетних атак або когось втрачають. Ну, тобто дуже багато ситуацій, при яких потрібно визначатись більш чітко, чи це дійсно мобінг, чи люди просто потерпають від того, що у них важкі сімейні життєві обставини.
Що вже можна врахувати мобінгом, тобто цькуванням, а що ще може бути визначено і визнано як просто конфлікт, робочий конфлікт?
Насправді нам потрібно буде напрацьовувати цей шлях разом з судовою практикою, тому що чітких критеріїв розмежування в законі ми не можемо прописати. Зокрема, рекомендується враховувати, що роботодавець повинен рівномірно розподіляти навантаження між працівниками, що якщо це, на думку працівника, буде нерівномірне розподіл, це може бути вважатись мобінгом. Але ми повинні все-таки враховувати і позицію роботодавця, враховуючи те, що він може покладати на більш ефективного працівника виконання більш складних завдань, хоча в однакових працівників є однакова кваліфікація. Тобто тут потрібно буде все-таки говорити і досліджувати це питання саме через цькування, чи понесла людина моральну травму внаслідок дій роботодавця або колег, чи це був невдалий жарт від колег, або чи це систематичне жартування, яке призводить до того, що людина не може працювати і вимушена звільнитись. Тобто це етично-моральні такі аспекти, які потрібно буде досліджувати і враховувати, що для одної людини це може бути просто жарт, а для іншої людини це може бути трагедія. І якщо ми не будемо відчувати емпатію один до одного, особливо на робочому місці, то і робоча атмосфера не буде складатись нормально і, відповідно, прогресу в розвитку будь-яких ініціатив на робочому місці точно ми не можемо чекати від працівників.
Тож, якщо людина вважає, що її цькують на роботі, от саме прям цькують, вже це за межі конфлікту вийшло для неї, то що вона має робити? Які її перші кроки і як дійти вже до того ступеню вирішення питання, коли це буде вирішено законодавчо?
Перші два кроки, два варіанти кроків. Це або звернутися до Держпраці зі скаргою про те, що відбувається мобінг на підприємстві, і Держпраці буде призначати позачергову перевірку викладених в заяві фактів, або звернутися безпосередньо до суду. Тобто зафіксувати, для цього потрібно все-таки зафіксувати людині і зібрати докази, тому що просто заява без доказів, вона буде безпідставною і буде витрачати час нашої системи, як і Держпраці, так і системи судової, тому що якщо є цькування, то потрібно буде надати відповідні докази, як або переписка в месенджерах, або якісь відео, які викладені в мережу, тобто або якісь незаконні накази. Тобто тут питання все-таки в тому, щоб можна було підтвердити ці факти, або знову ж таки покази свідків, що хтось із співробітників точно підтвердить, що такі факти мали місце, і тоді на них можна реагувати. Тобто це процес, на жаль, Процес він також буде, можливо, складним, оскільки людині прийдеться переживати неприємні моменти, але якщо вона зважиться на цей крок, то це буде пересторогою для роботодавця або для інших таких мобінгістів, які фактично шкодять іншим людям, потім пересторогою, щоб вони не вживали таких заходів. Це фактично боротьба як і за свої права, так і за права майбутніх співробітників, якщо людина не хоче, щоб хтось страждав від мобінгу.
Добре, тоді давайте поговоримо про іншу сторону, так, саме роботодавців. Якщо ми будемо говорити про цькування зі сторони роботодавців, це ж я правильно розумію, що навіть якщо на підприємстві відбувся такий факт злочину, то в будь-якому разі це вже не має значення, чи це зробило керівництво, чи колеги людини.
Ні, це має значення, тому що якщо ми говоримо про адміністративне правопорушення, це не злочин, це адміністративне правопорушення, то відповідно до відповідальності за мобінг може бути притягнутий як і колега, тобто ми дивимося санкцію статті, що це просто фізична особа, а якщо це буде або керівник департаменту, то фактично вже посадова особа підприємства, або сам керівник підприємства, то відповідно це визначається і більше штрафів роботодавець буде платити, і відповідно більша відповідальність. Тобто ми чітко в законі це розділили, тому що сам роботодавець як керівник, наприклад, це велике підприємство, на якому працює там 5 тисяч людей. Тобто генеральний директор не може нести безпосередню відповідальність за дію департамента. Отже, тут потрібно це враховувати, і ми це в законодавстві розділили, що все-таки, якщо мобінг вчиняється виключно колегами, то і самі фізичні особи, які вчиняють мобінг, будуть безпосередньо нести за це відповідальність.
Пане Тарасе, а наскільки готово зараз законодавчо, саме процедурно, ось ці вже процедури для того, щоб людина скористалася ними? Наскільки вже чітко прописані закони, що вважається булінгом, що не вважається булінгом або цькуванням? Тож прошу, наскільки буде її важкий шлях доказу цього?
Наша держава розвивається, і я не думаю, що такий шлях буде важкий, але в мене просто я досвід адвокатський, тому для мене зрозуміло, що збирати, які докази потрібно збирати. А якщо людина ніколи з цим не стикалась, то фактично їй може бути трохи складно, тому що вона буде в стресі, і для цього потрібно або звернутися до адвоката за допомогою, підтримкою, або зрозуміти, якими саме точно доказами можна підтвердити факт булінгу, мобінгу. Отже, тут питання якраз в тому, що зараз законодавча система готова.
Якщо будуть звернення до судів, і судова практика буде визначати більш конкретно факти, як ми будемо визначати, що таке мобінг в нашій правовій системі. Тобто сформування тільки судової практики створить у нас історію про те, що люди можуть побачити, які докази є прийнятними для суду, а які є неприйнятними. Отже, у нас ми говоримо тільки про те, що ця практика буде напрацьована, оскільки законом це все визначено, але все-таки індивідуальні відносини, вони будуть мати вирішальне значення, і саме суд буде приймати рішення. Насправді, я думаю, що в більшості великих корпорацій такі питання, внутрішні корпоративні статути, вони і так працюють. Я не думаю, в більшості ситуацій вони повинні вирішуватись на рівні трудового колективу, на рівні профсоюзів, і люди, які, якщо ми говоримо не про керівників саме, а про інших працівників, які завдають булінгу або мобінгу, то вони повинні звільнятися, і за це повинна передбачена бути дисциплінарна відповідальність. І тому тут ми повинні формувати також людське відношення, внутрікорпоративне відношення, оскільки повинні розуміти, що мобінг, він шкодить як підприємству, так і державній службі. І хочу зазначити, що цей параметр мобінгу ми застосовуємо не тільки до роботодавців, які є там бізнесменами, підприємцями, ми застосовуємо до всіх, тобто і державна служба як така буде підпадати під показники мобінгу, і якщо державні службовці будуть скаржитись на своїх керівників, то або колег, то відповідно держслужба повинна перевіряти також і державні установи.
Добре, пане Тарасу, давайте тепер поговоримо саме про роботодавців і про саме цей закон як можливу спробу маніпулювати, наприклад, або зробити якусь гидоту саме керівництву. Чи керівництво само таких підприємств, будь-яких підприємств, воно забезпечено своїм захистом від того, щоб це просто було використано проти них?
Насправді тут роботодавці найбільше захищені в цьому аспекті, тому що фактично Держпраці може перевірити роботодавців і встановити факти. І Держпраці повинно збирати докази. Я розумію, що після того, як особа звільняється, можуть звільняти зі скандалом, з якимись претензіями, то, відповідно, тут потрібно, щоб роботодавець просто вірно проводив всі дії з особою для того, щоб не було порушено Кодексу законів про працю при звільненні. Але фізична особа може ображатись на роботодавця і може завдавати таких скарг і фактично створювати ситуацію, коли роботодавець буде підлягати перевірці. Але я думаю, що цей шлях буде скоро подоланий, враховуючи те, що державна служба, вона буде перевіряти, фактично, Держпраці буде перевіряти і буде враховувати, чи людина звільнила, чи не звільнила, чи продовжує працювати. Тобто враховувати ці аспекти і розуміти, що інколи у нас люди також хочуть, скажімо, як це, наказати просто роботодавця за якусь поведінку. І це також буде враховано при проведенні перевірки. Тому насправді я думаю, що роботодавці захищені, якщо вони не порушують законодавство, то просто не буде фактичних доказів про те, що хтось вчиняв мобінг.
Добре, пане Тарасу, тоді розкажіть нам, як має виглядати перевірка, як вона буде виглядати практично. Ви і як з досвіду свого адвокатського ви зазначили про те, що ви маєте такий досвід. Ну і, звісно, як людина, яка причетна до законотворчих ініціатив.
Дякую за запитання. Тут якраз, якщо ми говоримо про законотворчі ініціативи і закон, то саме в законодавстві порядок перевірок на рівні закону він не закріплюється. Є відповідні інструкції, де записано про те, що Держпраці повинно видати розпорядження про проведення перевірки, видати своїм інспекторам відповідні посвідчення, і на підставі таких документів, тільки на підставі того, що є порядок і посвідчення на проведення перевірки, тоді Держпраці має право прийти на підприємство і провести таку перевірку. Отже, це все закріплено, воно не буде відрізнятись від інших перевірок, які проводить Держпраці, будь-яким змістом, крім того, що процедурні всі аспекти, вони будуть зберігатись для перевірок всіх типів, які Держпраця проводить на підприємстві. Тому тут нема нічого такого складного. Я думаю, що кожен роботодавець має в себе книгу скарг і пропозицій, і він точно знає, які документи потрібно вимагати у Держпраці, якщо державний орган приходить на підприємство з перевіркою.
Пане Тарасе, якщо саме факт цькування буде доведено на підприємстві, що загрожує підприємству? Як це буде виглядати? Це штрафні санкції, це якісь громадські роботи, це якісь обмеження фінансові. Що буде далі?
Самому підприємству як юридичній особі нічого не загрожує. Крім того, що підприємство, на якому допускається мобінг, воно втрачає свою конкурентну перевагу перед іншими, і воно буде в майбутньому нести майнові збитки просто із-за того, що колектив не може працювати як єдина команда. Це ми повинні транслювати скрізь і розуміти, що тільки команди, які є сильними, можуть розвивати підприємство і створювати щось нове для того, щоб потім бізнес приносив прибуток, або створювати нові ідеї також в державному секторі, щоб виконання державних завдань було ефективним. Якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, то адміністративна відповідальність у нас буде, скажімо так, нести адміністративну відповідальність у нас будуть як громадяни, які безпосередньо вчинили мобінг, фізичні особи. Тобто там передбачений штраф від 850 гривень до 1700 гривень або громадської роботи. Насправді громадські роботи у нас в державі дуже рідко використовуються. Як на розмір штрафу, я вважаю, що він дуже маленький, і якщо дійсно є мобінг, і цькування, і душевні переживання, то я вважаю, що цей штраф повинен бути набагато більшим, тому що зараз в період того, як у нас відбувається війна, до мене, наприклад, звертаються ветерани або фахівці супроводу ветеранів і говорять, що дітей булять в школі за те, що їхні батьки воюють, або сім'я отримала одноразову грошову допомогу в розмірі 15 мільйонів, коли батько загинув. Тобто це жахливі насправді факти, коли дитину за це хтось, інша дитина булить, але це ж все приносять і сім'ї. Тобто і тут про які 850 гривень ми можемо говорити, або на роботі щось таке відбувається. Тобто такі факти нелюдяної поведінки ми повинні просто припиняти в нашому суспільстві, тому що якраз в єдності і буде наша сила. Якщо ми говоримо про роботодавців, то безпосередньо там штрафи збільшені вдвічі, але це також дуже, скажімо так, мала відповідальність, тому що людині, якщо вона керівник підприємства, заплатити зараз 3400 гривень, то це на великих підприємствах, я не думаю, що це велика сума, і тут нема моральної такої сторони відповідальності. Тому я думаю, що нам слід все-таки розвивати більше громадські роботи, тому що громадські роботи – це вже певна сила відповідальності, що ти, якщо ти вчинив мобінг, то ти повинен попрацювати і на суспільство. Тобто позамітати вулиці, покрасити бордюри, допомогти, можливо, особам, яким потрібна допомога, там, пенсіонерам. Ну, тобто є різні етапи, на яких ти можеш служити суспільству. Я думаю, що саме через громадські роботи або через етап служіння ми повинні змінювати наше суспільство. А штрафи, на жаль, фінансові, вони не будуть мати такого позитивного ефекту якраз на тих, хто вчиняє мобінг. Ми повинні розглядати, ми зараз працюємо над цим і вивчаємо етап такого, щоб якби соціальної реабілітації або відновлення для того, щоб, можливо, особи, які вчиняють мобінг, ми розуміли причини, з яких вони вчиняють мобінг. Може, у них також в житті якась є проблема, і ми повинні створити умови, при яких вони могли б пройти курси психологічної реабілітації, тобто знайти цю причину, чого їх спонукало вчиняти мобінг. Тобто це також не одностороння проблема.
Ви торкнулися такої щемливої теми, саме булінг дітей у школах. Ми не будемо більш детально про це зараз говорити, тому що наша тема все ж більш про вже дорослі, так, розбірки. Але якщо вже батьки стикнулися з отакими прикладами, як ви зараз озвучили, це страшні речі, то що можуть зробити батьки і чи заклади освіти будуть нести відповідальності їх керівники за ось подібні інциденти, які стаються у закладах освіти, наприклад?
Тут питання відповідальності вчителів і виховання, тому що дитина не буде відповідати. Тут питання якраз роботи виявлення причин і роботи дитячих вчителів, які працюють з дитячою травмою, з психологами в школах, для того, щоб вони попрацювали з батьками і допомогли, по-перше, дитині, яка піддалась булінгу, а по-другому виявили причини і попрацювали, щоб це не повторювалося. Головне, щоб це припинило, щоб кожний клас він був сформований в єдину систему, дружню, і діти між собою ладнали. І я думаю, що це не велика роль буде залежати також від керівництва школи, від батьків. Тобто ми не повинні говорити про покарання керівника підприємства або школи, і таким чином тут ми повинні говорити про роботу з наслідками. Якщо такий факт є, його не потрібно замовчувати, його потрібно визнавати і говорити про те, як подолати булінг або мобінг.
Останнє питання, яке хочу вам задати, це цифровий булінг. Чи відрізняється він від фактичного на підприємстві, навіть якщо це роблять, наприклад, співробітники, так, твої колеги, але в цифровому світі це роблять. Соцмережі, наприклад, або якісь от ось такі засоби вони використовують для того, щоб цькувати. І як відстежується він, і чи відрізняється покарання таким чином від фізичного саме цькування?
Ну, якщо ми говоримо про наслідки для людини, то наслідки для людини вони моральні не відрізняються, яка зазнає булінгу, мобінгу. Але якщо ми говоримо про доказову базу і про те, яким чином це можна відслідкувати, то це набагато ж складніше, тому що насправді цифровий світ у нас зараз можуть зробити будь-які акаунти, під якими неймами. Тобто, фактично, тут не можна доказати, просто тут виникає ситуація, що якщо хтось хоче нашкодити, то це вже фактично потрібно робити звернення до кіберполіції, щоб вона відслідковувала етапи того, як хто створив домени, акаунти чи інші цифрові шляхи для того, щоб нашкодити конкретній людині. Тут я не думаю, що і Держпраці справиться, і суд без експертизи, без кіберполіції. Тому тут насправді такий момент мобінгу, він точно в нашому житті присутній для деяких людей, але його побороти це фактично тільки через за допомогою кіберполіції або на певний етап вийти з спілкування в соціальних мережах або в інших цифрових акаунтах.
Що ж, дуже дякуємо вам за те, що ви відповіли на наші питання щодо мобінгу, щодо цькування. І у підсумку можна сказати лише про те, що тепер цькування, якщо люди будуть знати, що це може бути і наказано саме по закону, то, можливо, тепер його і менше буде, тому що люди будуть знати, що на кожен такий крок відносно іншої людини можна потім мати дуже багато неприємностей. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви поговорили з нами на таку тему. Тарас Тарасенко, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку. І ми говорили з ним про цькування на роботі, ну і не тільки. Дякуємо і прощаємося з вами.